Вітаю вас, шановне товариство! Це мета Meteor Hammer ів, а якщо мета Meteor Hammer ів, то ми беремо кентавра. Це перша моя гра в патчі на кентаврі через Метеор, і доволі таки впевнена була гра. Зараз я розповім, що збирати на цьому герої, що взагалі змінилося зі стартових закупів і що рекомендую я. Перш за все, у мене тут не на fast Meteor закуп, є два варіанти. Я думаю, ось такий item build треба купляти, якщо ти там стоїш проти умовно. Ну, я думав, чесно кажучи, що я буду стояти проти Алхіміка і Shadow Demon, наприклад. Я думав, що це Bloodseeker offlane, і тут я, напевно, не знав. Це не найбільш ефективний закуп, тому що проти Алхіміка кільця протекції і стік проти Shadow Demon — це найкращі айтеми, котрі можуть бути, тому що тучка мінус армор дає, у Кентавра 0 армору, ну, в принципі, я думаю, це зрозуміло, продовжувати нема чого. Інший альтернативний закуп я покажу, там буде на fast Meteor. Зразу хочу сказати, щодо мангусів. Я, ну, майже перестав їх купляти, тому що вся справа в тому, що після того, як вийшов патч, вони дають 0,4 хп регенерації, тобто у тебе 3 манго зараз, це як 2 в минулому патчі. І, ну, це не настільки профітно, тому іноді я там на легіонці якісь можу взяти мангуси, бо там умовно другий spell треба буде спамити. Але на таких героях, як Кентавр, я вже пріоритетно беру ось такі айтеми. Тобто Fast Stick це взагалі, до речі, ідеально по золоту у мене стало в цій грі по айтемам, і далі переношу собі тангуси. Щодо альтернативного закупу, то він виглядає ось так. Просто приносиш собі тангуси, тобі не треба там ніяких Quelling Blade, щось на кшталт цього. Так, у тебе буде невелика кількість армору, але проти Клокверка і Абадона цей армор, в принципі, він і не потрібен. Дві гілочки кентавру дають одну одиницю. Не дуже багато, звісно, мало, але тим не менш, хоч щось. Плюс у тебе доволі таки впевнені стати, і основний прикол в тому, що ти швидкий Meteor Hammer купляєш, і, звісно, після цього ти не купляєш там якісь чоботи. Ну, іноді можна проти, може, якоїсь там Урси, Манкі Кінга умовних, так? Чоботи купити. Але на цій лінії я просто рашив Fast Meteor Hammer, купляв собі кільце регенерації, і навіть при тому, що я граю проти Абадона, але тим не менш, Метеор все ще хороша шмотка, бо допомагає пушити і дуже приємно збирається. Тепер далі. Важливий момент щодо прокачки на лінії, тому що раніше на Кентаврі можна було максити там Double Edge, якщо ти граєш через Vanguard чи Hood. В деяких випадках можна було максити Retaliate. Це все в минулому. Якщо ти граєш через Meteor Hammer, ти 100% качаєш стан в пріоритет. Бо стан — це довша тривалість стану, ну, що логічно, до речі, і більша ймовірність того, що ти можеш влучити Meteor Hammer. А ви знали, що Valve забанили всю команду Knights, ну, ex-Knights же, і всю команду EHOME за читерство і 3 до 2, та ще багато китайських гравців. Чи от, наприклад, що Джерак зареєстрував команду під назвою OG, можливо, буде якийсь анонс 16 березня цікавий. А щоб це знати, треба підписуватись на мій телеграм-канал по посиланню в коментарях під цим відео. Підтримуйте підпискою, і я впевнений, що ви будете в захваті від того, що там відбувається. Тепер закликаю, коли ти приніс собі Meteor Hammer, тут треба його використовувати з розумом. Не так, як я тут, тому що і тут я <laughs> Був доволі таки вражений, що ура, в мене метеор, і я такий побіг на стампіді під вежу використовувати цей Meteor Hammer. Все закінчилось доволі таки непогано, враховуючи, що Shadow Demon прилетів і витратив свій Disruption, але насправді, якщо б він тут краще зіграв би, я б просто загинув. А так вийшло доволі круто, тому що я зафорсив тут телепорт від Shadow Demon, телепорт від мідлейнера, і при цьому вижив і повертаюсь далі на лінію. Тобто треба все рівно використовувати Meteor Hammer з головою, не треба його спамити прям зразу, коли ти його приніс, і біжати на ворожого героя, його натискати. Особливо я рекомендую це ну, Meteor Hammer, в принципі, збирати зараз, тому що поки що люди не навчились, як проти нього грати і яких героїв пікати, і можна абузити спокійно по ТС. Дивіться, чому я тут не поспішав його використати? Бо я чекав по таймінгу, коли прийдуть кріпи. Кріпи біля Т1 вежі приходять вже на 52-53 секунди ось тут, тому трохи лівіше кидаєш їх, щоб зафармити всіх кріпів і, звісно, забрати вежу. Тобто impact цього айтема в тому, що будь-який керрі, проти котрого ти стоїш на кентаврі, він не зможе на цьому таймінгу абсолютно один тут знаходитись, бо він завжди ризикує там, що ти в нього можеш бігти на стампіді, дати стан на 2,6 секунди, це 300 демеджа, дати Meteor Hammer по голові, дати Double Edge, і там, ну, майже все обличчя відлітає. Якщо у тебе буде плюс саппорт з тобою, то ти гарантовано вб'єш героя без взагалі будь-яких варіантів для нього. Ну і як наслідок ми бачимо, що вже до 10-ї хвилини я в соло спушив вежу, вже керрі тут не стоїть, у мене топ-1 net worth. До речі, важливий момент, я казав про це майже на початку відео, що Meteor Hammer, якщо ми порівняємо взагалі стати, котрі він дає, це дуже профітний айтем в плані того, що він дає, окрім там ось цього метеору, котрий летить тобі на голову. Він коштує 2350, він дає, увага, 8 до всіх характеристик, Ultimate Orb дає 10 і коштує 200. При тому, що, ну, Ultimate Orb, очевидно, там окей, плюс 2, на двоє статів більше, але Метеор він на голову не кидає. Плюс дає ХП регенерацію, <clears throat> ну, на Кентаврі, в принципі, ХП регенерація і так є, тому тут це не дуже важливо. Але що важливо, це мана регенерація. На багатьох героях мана регенерація, вона дуже відчутна. От я на Dragon Knight грав з Meteor Hammer, супер impact, бо у тебе постійно є мана, ти кайфуєш максимально. До речі, я думаю, що один з фіксів буде Meteor Hammer, це те, що він по-іншому буде збиратись. Можливо, не через Perseverance, ну якось вони видозмінять це, а можливо, там рецепт збільшить вартість його, тому що, ну, зараз цей айтем виглядає дуже дешевим і дуже профітним, як на мене. Тобто, в цілому, це хороший айтем і на стати, і на регенерацію, і ти, ну, блін, айтем топ треба абузити майже на будь-якому герою, на котрому у тебе є стан, навіть не кажучи тільки про кентавра. Плюс не забувайте, що у тебе дуже хороший kill потенціал з вангвардом, такого kill потенціалу, як тут, у тебе, наприклад, навіть ось тут, коли я Bounty Hunter зараз б'ю, у тебе просто не буде з вангвардом, бо Все, що ти зможеш робити, це фармити. А це айтем тобі дає Tower Push, стати, фарм, kill потенціал до 10-ї хвилини це все дається. Ну це нереальна імба. Тому я дуже рекомендую на Кентаврі, це прям топ айтем. Наступне. Очевидно, що після Meteor Hammer ти повинен збирати Blink Dagger, тому що все ж таки ініціація тобі потрібна, і там збирати якусь тараску чи щось на кшталт цього, це ідея не з найкращих. Shadow Demon взагалі непоганий герой проти Кентавра, бо ну, він може кентавра сховати, він тут повинен був мене ховати, щоб я Meteor Hammer декастував, а не Bloodseeker, і можливо б він тоді вижив. Та й, в принципі, будь-який герой, котрий не дозволяє спокійно кастити Метеор, це буде доволі таки хорошим рішенням. Але тим не менш, особливість ще в тому, що у кентавра у нього, в принципі, в самого небагато демеджу було завжди. Але от з появою Метеора цей герой вже нереальний impact якийсь вносить в плані демеджу. Ну, тобто під Ская тут, звісно, і так free kill, але тим не менш, те, що тобі цей айтем ще дає бонусний стан і ще більше демеджу, коли в тебе, ну, стан Double Edge це не найкраще все ж таки. Ну, тільки на ранній стадії окей, далі вже так, в принципі, тобі не вистачає шкоди. Але Метеор це доволі таки круто нівелює, тому після Метеору завжди збирай Blink Dagger. Єдине, що треба не забути про фейзи в деяких ситуаціях, бо армора все ще у героя нема, і проти алхіміка, ну, ти просто не можеш зібрати там якісь шмотки аля, ну, Lotus Orb ще можеш в цій грі, припустімо, але я вирішив зімпровізувати і зібрати Аганім. Тому я зараз покажу, що взагалі дав Аганім в цій грі і чому я його збираю, поясню. Перш за все, його в патчі доволі таки відчутно апнули. Замість 45 секунд кулдауна у нього зараз 30 секунд кулдауна. Плюс є дуже важлива функція. Він, коли ти саджаєш на ось цей візок свого тіммейта, він дає баф стампіду тобі. Якщо ти активував стампід, ну, перше, наприклад, до того, як ти на візок когось посадив, то там стампід триває 4 секунди, плюс тривалість візка ще плюс 8 секунд до стампіду. Тобто ти 12 секунд бігаєш під стампідом. Ну, це, ну, або там, поки не перервеш цей візок, якщо там blink використаєш, наприклад, чи там, якщо тебе вб'ють, звісно. Ну, якщо тебе вбили, то стампід тобі, напевно, вже не дуже потрібен. Тому те, що ти під бафом стампіда ганяєш на кентаврі, використовуєш візок, це також дуже сильно. Тут я хотів Скаймага посадити на візок і хотів блінканутися на Блудсікера, ми знали, що він тут знаходиться, але щось я цей, ну, коротше, затупив трохи. <laughs> На візок його посадив, але блінкуватись на візку не можна, тому треба це враховувати. Ну, це перша моя гра з Аганімом на кентаврі, в принципі, одна з перших, тому практики ще було небагато. Ну і, звісно, основна фішка цього айтему в тому, що ти сейвиш будь-якого героя, там Вінрейджа, наприклад, в цій грі, чи Скаймага, і це доволі таки важливо, бо все ж таки, коли ти на кентаврі і ініціювати можеш, і teamfight зі стампідом даєш, і сейвиш героя, то Цей герой є дуже хороша причина для того, щоб збирати цей Аганім. Особливо, коли зараз всього-навсього 30 секунд, це прям кайф нереальний. Тому щиро рекомендую його збирати. Наостанок ще трохи про таланти скажу. Ти береш на 10 рівні швидкість руху завжди, на 15-му 15 до сили, і на 20-му мінус зарядка від стампіда. Це, я думаю, плюс-мінус очевидно. Ну і на 25-му завжди рекомендую плюс 1 секунда до стана, бо все ж таки ця 1 секунда це в лейтгеймі доволі важливо, особливо якщо ти там зможеш зібрати якийсь Arcane Blink, то це взагалі буде імба. Тут дуже тобі так робити рекомендую. Тараска або Black King Bar після Аганіму це також буде хорошим вибором. Тут я, в принципі, розумів, що це плюс-мінус вже виграшна гра, тому так, знаєте, як фраєрок вирішив тут зібрати собі Тараску, але насправді тут і Лотус непоганий, і Black King Bar. Я думаю, вже в лейтгеймі ви розберетесь, що збирати на цьому герою. Шановне товариство, дякую, що дивилися це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, і я обов'язково буду ще випускати цікавих героїв, на котрих треба збирати Meteor Hammer. Бувайте!